Як заощаджувати, коли ціни ростуть щомісяця? Коли ціни кожного місяця ростуть, і ви це помічаєте, ну, вас це як мінімум не влаштовує. Ви думаєте якісь не дуже гарні речі, відповідно відчуваєте якісь негативні емоції, але це ті події, на які ви не можете впливати. Тобто є речі, на які кожен з нас впливати не може. І тоді ви можете вплинути на самого себе. Ну, по-перше, ви пам'ятаєте цю історію про двох лягушок. Одну лягушку кинули у кип'ячу воду, вона вистрибнула, бо опіклася і, відповідно, вижила, а другу лягушку її в кастрюльку з холодною водою поклали і почали повільно нагрівати, і вона зварилась. Ось така ось історія. І в нашому з вами житті відбувається така сама історія. Тобто, коли зміни негативні чи позитивні відбуваються поступово, повільно, то ми до них звикаємо, і це не визиває у нас, не викликає якогось стресу чи бажання щось змінити тут і зараз. Так само з інфляцією, так само з зростанням цін на базові продукти, на послуги, на комунальні і тому подібне. Тобто, якщо це відбувається поступово і повільно, саме так воно відбувається, то ми психологічно на це реагуємо без якихось внутрішніх хвилювань, але колись в якийсь момент терпець зривається, і ти розумієш, що щось іде не так. Яка моя порада? По-перше, прийняти, що це відбувається, що це факт, що ти не можеш це змінити. Це перше. Друге, що ти можеш змінити? Своє відношення до цього. Ти можеш заспокоїтись і вирішити для себе, наскільки це на мене впливає. Якщо це критично і грошей не вистачає, потрібно шукати можливості. Перше, оптимізувати витрати, якщо це є можливість. В будь-якому випадку я не раджу економити, бо економія – це зло. Економія – це тоді, коли ти знижуєш якість свого життя за рахунок того, що ти менше витрачаєш грошей. І, відповідно, якість життя знижується, грошей стає ще менше. Тобто енергія грошей це відчуває. Коли ж ти робиш оптимізацію, оптимізація – це зниження витрат без зниження якості життя. Ну, наприклад, купуєш більшу упаковку чогось, що потрібно там в метро чи в магазинах, де ціни краще, а не там в магазині біля будинку, де ціни найвищі. Наприклад, заправляєш автівку і використовуєш кешбек, ну, як, наприклад, в ОККО, якщо ти розраховуєшся карткою Авальбанка, то можна отримати там від 5 до 7 гривень кешбек, повернення на кожний літр. І використовуєш картки дисконтні, картки, які дають можливість отримати той самий кешбек. Кожен банк має якусь програму бонусну, так? У когось дві позиції, у когось сім позицій. І до 500 гривень ти можеш отримувати кешбеку з своїх витрат. Якщо в тебе, відповідно, є, наприклад, рахунок Монобанку, там отримаєш кешбек, в Сенсбанку там отримаєш кешбек. В А-банку, до речі, є дуже класний кешбек, це 3% на будь-які там фастфуди. Хто любить фастфуди, наприклад, я там регулярно в Макдональдсі каву купую, 3% стабільних, це важливо. У Сенсбанку є 3% на все, що стосується додатків, тобто ти витрачаєш гроші саме на там Apple, наприклад, ну, тобто витрати по всьому, що зв'язано з компанією Apple, так, <clears throat> Google зв'язано з компанією Google, наприклад, Netflix, ну і тому подібні сервіси, які є у кожного, тобто ми витрачаємо на це гроші, а тут можна прив'язати окрему картку, класти туди окремі гроші раз на місяць, знаючи, скільки ти витрачаєш, і воно спокійно списується, тобто це вже не буде якоюсь несподіванкою, коли з основної карти будуть якісь списання йти. Таким чином, ви оптимізуєте витрати. І якщо у вас є один, другий, третій, четвертий, п'ятий банк, то таким чином по 500 гривень на кожному це вже непоганий кешбек, який дозволить вам витрачати менше, відповідно, ці гроші зберігати. Є ще варіанти, які дозволяють оптимізувати бюджет. Якщо вам цікаво, будь ласка, під цим відео напишіть «оптимізація», я зроблю вам більш такий розширений аналіз і дам деякі поради, як можна оптимізувати витрати без втрати якості життя. Також наступний пункт, що потрібно зробити, це збільшити доходи. Ну, це саме реальне, що ви <laughs> можете зробити і що потрібно робити, коли вам не вистачає, коли ви розумієте, що ціни зростають, потрібно, щоб і доходи зростали. І тут ви, відповідно, дивитесь, там, де ви працюєте, ви можете збільшити доходи. Якщо питання, яке ви поставили, відповідь ні, то є сенс подивитись на додаткові можливості чи змінити свою <clears throat> роботу чи там діяльність, якою ви займаєтесь. Якщо ви можете збільшити доходи, то питання, як це зробити, план і діяти. Таким чином, ви берете під контроль цю ситуацію, бо Повертаємось до першого пункту. Якщо ви не можете на щось впливати, то це впливає на вас і ваша реакція. Да? Тобто ви реактивні, ви реагуєте на це, як ви реагуєте. Якщо негативом там, і осудом, ну, нічого гарного не буде, гроші це відчувають, від вас відштовхуються. Якщо ви на це реагуєте як на можливість щось змінити в своєму житті, берете на себе відповідальність і починаєте робити кроки, які дозволять вам більше заробляти, менше витрачати. І таким чином у вас ще й залишиться така різниця, грошовий потік, який ви можете відкладати і, відповідно, зробити собі. Саме головне, що потрібно робити в такому випадку, це подушку безпеки. Тобто це план фінансового захисту, 6 ваших місячних витрат, про всяк випадок, якщо ви в якийсь момент, там, наприклад, ваш дохід зменшиться, чи ви його втратите, чи ще щось. Це ваше відчуття того, що ви контролюєте ситуацію. Це ваш стан впевненості у майбутньому. Якщо ви бажаєте більше узнати про цю тему, якщо вас цікавлять фінансова грамотність, якщо вас цікавлять можливості додаткового доходу, збільшення доходу, керування вашими грошима, обліку ваших грошей, будь ласка, пишіть питання під цим відео. Я зроблю на ці питання окреме відео, яке дасть рекомендації, як це зробити. А також ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. З вами був Олексій Латенко. Дуже дякую за те, що ви активно пишете під цим відео.